Якщо е, ну, от такі, як я, підуть або на пенсію, або важке поранення, хто далі буде боронити оце все? І тіка, тікати через Тису, пливти і не знаєш, ти виживеш чи ні, так краще загинуть, положити якогось. Загинуть можна і сидячи в квартирі. Просто прилетить і все, і загинув. <laughs> Яка різниця? Ну так, так же хоч з користю ти загинеш, хоч ну, користь для того, що до твоєї жінки, до тебе в хату не прийде хтось і буде тут командувати.
Я, я не впевнений, що буде, буде якесь таке перемир'я. Таким вір, вір, вірити не, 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 не можу.
Додому вернутися хотілося. Все-таки ще молодий. Так. Діти вдома, донька, син.
Андрій Ковальов, Андрій КІхтенко та Віталій Шамрай служать у одному підрозділі – сто п'ятдесятому батальйоні сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Всі троє боронять кордони держави від початку повномасштабної війни. Віталій Шамрай розповідає, для нього війна почалася одинадцять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді він півтора роки відслужив у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді.
Півтора року. Потім після цього демобілізувався, прийшов додому, жив нормальним життям, робив на автобусі, зарплата була у мене дуже хороша. Ціни, цінували мене як спеціаліста.
Бійці згадують, як приєдналися до оборони Сум у перший день повномасштабної війни.
Позвонили до мене двадцять третього лютого і сказали, щоб двадцять четвертого я прийшов в воєнкомат. Типа на уточнення даних по У Б Д.
У мене був, був підписаний контракт з, з, з нашим батальйоном. Ну, звісно ж, по, по дзвінку ми вже були зібрані. Отримували зброю і вже ж. <clears throat> І тоді ж, ну, тут почали, як кажуть, веселі історії, будемо так казати, ганяли кацапів вже по, по, по місту, за ним ганялися.
Пішов, надибав автомат. Отак, сказав, що все, робота закінчилась, треба йти. А потім попав, строївся блокпост на Роменський біля рибхоза. Туди, до Добробатів попав. Там і патрони знайшлися, вже все.
Перші дні війни, згадують військовослужбовці, патрулювали місто, боронили Сумщину. Потім був Харківський, Донецький напрямки.
Був я тоді на посаді водія, вивозив хлопців на грузових газелях, грузових, пасажирських, скажімо так, по дорозі житті в Куп'янську, де нас обстріляли, отримав першу контузію, переніс її на ногах, нікуди не звертався.
Вон з, з Віталієм під'їхали ближче ж, думали до, до бліндажа, щоб вигрузитися. І нас зразу накрили мінометами. Після того я опять попав.
З контузією вже до, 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 до лікарні. І це тепер трохи заїкаюсь.
Біля Куп'янська бійці сто п'ятдесятого батальйону воювали сім місяців. Андрій КІхтенко спочатку служив у підрозділі протиповітряної оборони.
Є такий дрон, він баражуючий боєприпас, він зі шрапнеллю, з пінопласта. Ну, за тиждень ми їх шість штук отак набивали. До двадцять четвертого жовтня ми прикривали артилерію. Ну, це задача наша була, артилерія відпрацювала, а ми далі стоїмо, від безпілотників прикриваємо. Ланцети таке, орлани, зали. Наша задача була їх збивати. І все, і двадцять четвертого жовтня нас вивели аж під Соледар, це Донецька область. Там ми були десять місяців.
Найважче було під Торецьком, згадує Андрій.
Ми пішли всі в піхоту. Саме важче зайти туди було і вийти. Зайти, зайшов, а тоді перша думка, а як же звідси вийти? Ну, перші три заходи були, ну, такі легкі. Поки не підійшла вже їхня піхота повністю до нас впритул, тобто за сорок-п'ятдесят метрів. І там вже тоді почалося бої, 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 ну, автоматні. Тобто розстояння тридцять-двадцять метрів. І куча дронів жужжать, як вулику. І, а треба було передвигатися по позиціям.
Снайперська війна, війна ракетами, війна дронами. Ну, зараз саме тяжче це війна дронів. Коли він на тебе летить, жужжить, а та звук такий, що і потім не знаєш, куди від нього бігти, а ще в п'ятдесят сім я взагалі не знаю, як від нього втекти. А на війні що, п'ять років, хіба це багато. Є люди з чотирнадцятого року воюють і без перестанку, так що це і вся мотивація. Я вважаю, що нас багато дуже навчило АТО, ми духом сильніше, бо ми боронимо нашу країну, а не загарбницька в нас армія.
Нині сто п'ятдесятий батальйон перебуває на Донеччині. Віталій Шамрай та Андрій Ковальов зараз лікуються в Сумах, а Андрій КІхтенко у відпустці. Чоловік згадує, одного дня дізнався, що його дружина також пішла служити.
Каже, все, я підписала контракт. Кажу, в смислі? Я йду до тебе. Кажу, як? Каже, ну мені предложили, до чоловіка не хочеш, а вона що можна, і пішла.
Андрій за освітою агроном. До повномасштабного вторгнення працював в охоронній компанії. Говорить, після закінчення війни планує підписати контракт і служити далі.
Ще дух є. Ще є. Ще їздимо, їздимо, ще працюємо, ще дух є.
Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Суми.